Так, доброго дня, ми з Тернополя. Ви на каналі з Богданом та Миколою. От, сьогодні знову ми зайшли до нашого проблемного вулика, з яким ми вже мучимося, починаючи з квітня місяця. От, якщо в ньому нема засіву, матку ми сюди підселювали, це якраз в попередньому відео я за нього говорив, що тут прийом може бути або не може бути. Якщо тут немає засіву, сьогодні він переїде в оцей 19-й вулик. От. Переселимо ми сьогодні бджолу і тоді вже будемо дивитися, що є далі. Мене. Що хочете курити, так?
Ні.
Де ти розпалював? От. Так, глянемо ми до нього. Якщо тут щось пішло не так, зразу і його приберемо. Переселимо і закриємо з ним питання. То вроді би підселюємо, підселюємо, матку підселюємо, мучимося з ним, мучимося з ним. От. То він тягне маточники, то він не тягне маточники. Останній раз ми заходили, маточників не було. От, в принципі, мав би прийняти, але матки підселеної я в ньому не знайшов. Якщо на сьогоднішній день така сама картина з ним, переїде він в 19-й вулик, підсели бджолу, і там ми заберемо потім пізніше вже два відводка. І хватить з ним вже займатися. Рамки повні медом. От. Бджола вже полетіла. Частина бджоли, бо це година вже така, що пізня. От. Зараз переглянемо його. Тоді будемо бачити, що з ним робити. Так, засіву молодняка нема. Напевно, так і не прийняли цієї матки. Радив мені один мужчина, хороший мужчина, який дає гарні поради. Ще з весни разом звести з іншою сім'єю. От, ми його не послухали, пробували експериментувати. Все ж таки треба було прислухатись до його поради і обійтись без тих експериментів наших.
Обійтись без експериментів. Порада мужчини була хороша. В принципі, вже б забрали ще один відводок за той час, якби об'єднали сім'ї. І вже би давніше закрили по ньому питання. Але ні, хотіли попробувати. Як казав один колишній наш президент, маємо то, що маємо. Інакше вже не буде. Так, якби тут була матка, вона б вже почала сіяти. Вже обльот в неї би давно вже пройшов. Швидше всього, що гайки. От. Бджола вже виживає на тому, що вона є. Так. Так, не бачу я навіть личинки, навіть якщо б вона почала сіяти, вже б більш-менш було видно, але нема ніфіга. Матку вони не прийняли. Так що все. Буде в нього сьогодні грандіозний переїзд і об'єднання з іншим вуликом. В принципі, не може бути. Так, так і є. Матка не прийнята, все так як було. Переїжджає він в 19-й вулик і закриваємо ми по ньому питання. Більше до даного проблеми і до даного вулика не повертаємося. Тобто, в принципі, ці всі рамки ми переносимо в заставну, він привикне, тоді далі перекидаємо. Дякую вам за увагу. Ми далі працювати. От буде щось цікаве, ми вам покажемо.